На Тернопільщині в результаті дорожньо-транспортної пригоди до лікарні потрапило троє людей. шостого січня близько одинадцятої вечора в селі Малий Ходачків трапилася автопригода. За попередньою інформацією, водій під час розвороту ліворуч виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з іншим авто, водія та двох пасажирів якого госпіталізували. Обох кермувальників взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Поліціянти встановлюють усі обставини автопригоди. За минулу добу рятувальники ліквідували три пожежі та врятували чотири будівлі. У місті Кременець загорілося стихійне сміттєзвалище. У селі Серетець Залозецької громади вогнем знищено перекриття однієї з будівель, солому, мотоцикл та речі. У селі Ладижин Микулинецької громади загорілася господарча споруда. Причини пожеж та розмір збитків встановлюють. Продаж товару в інтернеті обернувся для тернополянки аферою. Понад шістдесят тисяч гривень зникло з банківського рахунку жительки обласного центру. Жінка продавала онлайн взуття і натрапила на афериста. Псевдопокупець зателефонував і для узгодження умов купівлі надіслав фішингове посилання, за яким вона ввела банківські дані. Та вже за лічені хвилини їй прийшло сповіщення про списання з рахунку заощаджень. За даним фактом слідчі розпочали досудове розслідування.
Заяви про шахрайство через мережу інтернет правоохоронці реєструють майже щодня. Люди стають жертвами аферистів, які від імені банківських працівників, псевдополіцейських або ж при купівлі-продажу товарів через мережу обкрадають їх. До усіх цих махінацій додається й віртуальне кохання.
Це коли шахраї створюють фейкові сторінки в соціальних мережах або на сайтах знайомств, представляються якимись успішними людьми, такими як військові, лікарі чи бізнесмени.
Усі вони шукають українську наречену. Психологи стверджують, що шахраї-маніпулятори, які прекрасно знають жіночу психологію, швидко визначають слабкі місця й у подальшому спілкуванні тиснуть на них.
Вони знають про потребу самотніх дівчат різного віку мати взаємини, бути коханою чи потрібною, а також мати сім'ю. З іншого боку, кожна жінка берегиня. І це природньо, що у жінок є потреба допомагати, підтримувати, піклуватися про когось або віддавати щось комусь.
Методів обдурити свою співрозмовницю є безліч. Шахрай, представившись іноземним бізнесменом, повідомляє жінці про те, що хоче приїхати в Україну, але наразі всі гроші у справі і просить позичити. Іноді шахрай, який працює під легендою «Служу в Сирії», повідомляє, що отримав поранення в бою і на складну операцію потрібні кошти. Ще один варіант – подарунок для нареченої або необхідність переслати в Україну посилку з цінними речами та величезною сумою грошей. Жінці необхідно лише оплатити доставку, митний збір, витрати на кур'єра та оформлення інших документів.
Потрібно завжди перевіряти інформацію, про особу, з якою ви спілкуєтеся, перевіряти ті слова, які він говорить. Тобто, якщо людина представляється конкретно кимось, можна елементарно в гуглі вбити прізвище ім'я по батькові і дізнатися, чи реально існує така людина, чи вона десь там працює. Чи, наприклад, коли людина розказує, що надіслала ту саму посилку, кожна посилка має певний трекінг, який можна відслідкувати і побачити, що вона справді є і вона їде до вас.
Поліцейські кажуть, що подібні афери не нові. Насправді шахраї діють на території України. Ніякого солдата, лікаря чи банкіра із С Ш А, Сирії чи інших країн Євросоюзу не існує. Ніколи не довіряйте віртуальним друзям, яку б смачну цукерочку вони вам не запропонували.